Книга пророка Ісаї, розділ перший. Видіння Ісаї, Амосового сина, яке він бачив стосовно Юдеї та Єрусалима за часів юдейських царів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії. Слухайте небеса і візьми до уваги земле, бо говорить Господь: я зростив і виховав дітей, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає свого господаря, і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає, і мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народе грішний, люди, обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулись назад. У що вас ще бити? Адже ви продовжуєте своє відступництво, вся ваша голова в ранах, і кожне серце хворе. Від підошви ніг і до голови на ньому, на Ізраїлі, немає здорового місця. Синці, рани, свіжі виразки неоглянуті, неочищені, не перев'язані й не зм'якшені єлеєм. Ваша земля спустошена, ваші міста спалені вогнем, плоди вашої країни на ваших очах пожирають чужинці. Країна, знищена чужинцями, стає пустелею. Дочка Сіону залишилась немов курінь у винограднику, як сторожка на огірковому баштані і як місто в облозі. І якби Господь Саваот не залишив нам невеличкого залишку, то ми перетворилися б на Содом і уподібнились би до Гомори. Послухайте слово Господа, содомські князі, зверни увагу на Божий закон, народе гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я переситився всепаленнями з баранів, жиром відгодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяччя, суботи й скликання зборів я не можу терпіти. Беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяччя і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем, я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки з-перед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Тоді приходьте і розсудимось, проаналізуємо, говорить Господь, і хоча б ваші гріхи були, наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білими, наче вовна. Якщо ви забажаєте і послухаєтесь, то будете споживати блага землі.
А коли відмовитесь і залишатиметесь непокірливими, то меч вас пожере, бо так провістили Господні уста. Якою ж розпусницею стало колись вірне місто Сіон, сповнене правосуддя? Там панувала справедливість, а тепер убивці. Твоє срібло перетворилось на жужіль, а твій напій розбавлений водою. Твої правителі-бунтівники і спільники злодіїв, усі полюбляють хабарі й женуться за винагородами, не захищають сиріт, і справи вдів до них не доходять. Тому так говорить володар, Господь Саваот, сильний Ізраїлю. О, я тішитимусь відплатою моїм ворогам, я відомщу моїм противникам, я простягну на тебе мою руку і вогнем, наче у горні, розтоплю твою жужель і відокремлю все твоє олово. Я знову поверну твоїх суддів, як було раніше, твоїх радників, як на початку. І після цього тебе називатимуть місто справедливості, місто вірності. Сіон буде викуплений через суд, а ті у ньому, котрі навернуться, справедливістю. А відступників та грішників чекає однакова погибель. Ті, котрі залишать Господа, будуть знищені. Їм буде соромно за ті дуби, яких вони так бажали, будуть стидати своїх священних гаїв, які вибрали. Вони уподібняться до дерева, листя якого опало, до саду, в якому немає води. Навіть сильний стане, як клоччя, а його діло іскрою, так що згорять обоє разом, і не буде того, хто загасив би.